Про те, що з мосту метро зістрибнула людина, повідомив водій. Чоловік у момент трагедії проїжджав повз і побачив усе на власні очі. Рятувальники виїхали на виклик одразу. За двісті метрів від берега між опорами мосту дістали з води тридцятирічного чоловіка. Той вже був мертвим.
Вони його е, взяли і е, достали до берега. Тіло вже було бездиханне, він, е, е, на жаль, розбився об лід.
Через півгодини після цього надійшов аналогічний виклик. Водолазам довелося виїздити знову, але вже до Московського мосту. З нього стрибнув двадцятиоднорічний киянин. На місці знайшли лише його речі, тіло ж шукають і досі.
На жаль, провести пошукові роботи нам не вдалося, тому що на сьогодні, на сьогоднішній день е, е, лід, який є на фарватері річки Дніпро, він е, дуже слабкий і е, так називаємо каша е, сантиметрів тридцять е, застивша. І проводити водолазно-пошукові роботи заборонено е, заради безпеки водолаза.
У поліції трагедії називають збігом обставин. Кажуть, попри схожість, вони між собою не пов'язані. Перший інцидент поки кваліфікують як нещасний випадок, другий – як самогубство.
Оскільки по одному випадку у нас немає свідків та очевидців, тому зараз слідство має встановити, чи це був нещасний випадок, чи це було самогубство. Молодший із загиблих залишив у своїх речах на мосту передсмертну записку, яка була надрукована і підписана ним.
Сьогодні водолази-рятувальники чергують у посиленому режимі, адже охочих зануритись у воду куди більше. Сподіваються, що всі з них таки винирнуть.